Україна має власні вуглеводні ресурси та шляхи для інтенсифікації вже існуючих джерел. Такий прогноз дають експерти ринку та дослідники.
Украина находится на одном уровне с Германией и Австрией э, по органических углеводородов.
Є й інновації, впроваджені за останні три роки перебування при владі партії регіонів. Наприклад, переробка газу в дизель на місці видобутку.
В шестнадцатом-пятнадцатых годах уже будут готовые мобильные установки, которые позволят прямо на скважинах это делать.
І, звичайно ж, вчені та газовики обговорюють розробки сланцевого газу.
Это в основном даст нам дешевый газ, а те деньги, которые мы сейчас сегодня тратим э, на покупку у России дорогого газа, их, эти деньги можно будет направить на социальные вопросы.
Сама ймовірність аварій на свердловині є достатньо низькою.
Обсяг запасів прогнозують великий, але доводиться долати упередження місцевого населення, яке часто налаштовують проти розробки.
Э, Люди в Украине действительно катастрофически не информированы. И в этом вина и общественных организаций, и государства, и ученых, которые э, в тишине сидят и не рекламируют свои исследования. И поэтому, конечно, люди боятся.
У цілому ж ініціативи президента щодо забезпечення енергетичної безпеки включають в себе і економію, і розробку відновлюваних джерел, а також зелені ресурси, а дешевший газ уряд вже знайшов у Німеччині.